Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні буде доволі унікальне відео, аналогів якому, не побоюся цього сказати, немає не те що на українському, а й на ютубі взагалі. Мова піде про мікрофон shure MV7. Розкажу вам, як відрізнити оригінал від підробки, зроблю невеликий апгрейд, не обійдеться і без деяких складнощів в ремонті. Та всієї правди ми ніколи не узнаємо від продавця на OLX. Коротше, все як ми любимо. Розпочнемо із зовнішнього огляду покупки. Отже, маємо такий шурик із сенсорною панелью керування. Позаду XLR, вихід на навушники та micro USB роз'єм. Не вистачає кільця на джеку. Поп-фільтр не оригінал. Також присутні пошкодження на корпусі. Дуже схоже на те, що вони були нанесені при падінні, кріпленням самого мікрофону. В загальному виглядає більш-менш нормально, інших пошкоджень не помічено. Зверху гвинти, наче як нові. Але ось ці два знизу вже були зі слідами відкручування, що почало викликати у мене певне занепокоєння. Давайте перш за все розповім, як відрізнити оригінал від підробки. Відкручуємо гриль і дивимося на колір проводів. Один має бути жовтим, інший зеленим. На репліках вони зазвичай одного кольору. Зовні ще можемо поглянути на XLR роз'єм. Він має бути від Neutrik, про що свідчить відповідний напис. На пінах присутня нумерація. Потім звертаємо увагу на ці піктограми, а точніше на текст під ними. По довжині він фактично рівно починається і закінчується разом зі значками. Якщо коротше чи довше, перед вами підробка. Це основне, що можна побачити на екстер'єрі. Інші відмінності вже знаходяться всередині, і перевірити їх на пошті ви не зможете. Ніхто не дозволить вам розбирати там мікрофон. Але я все ж продемонструю дві основні ознаки оригіналу. Це ось такий непофарбований і немагнітний корпус зі сплаву алюмінію. Якщо фарбований чи залізний, то це знову ж таки фейк. І головне – сама плата. Зазвичай цього металевого екрану на копіях ви не побачите. Якщо компоненти якимось чином відрізняються від зображених, ви вже зрозуміли, перед вами підробка. Отже, бажаючи привести даний мікрофон в нормальний стан, я замовив ось такі 5-пінові micro USB роз'єми та ось такі джеки. Насправді із них мені потрібне тільки дане кільце, але не маючи референсу чи розмірів, довелося замовляти цілий роз'єм. Залишаю один micro USB і переходжу до розбірки. Зверху у нас три гвинти під Torx T8 із нанесеним локтайтом, щоб трималися краще.
Відкрутивши їх, верхня кришка вже знімається. В цей момент я ще не знав, що потрібно розпочинати із нижніх гвинтів, тому врахуйте це. І ось один провід вже дуже легко відвалився. Але не кваптеся із висновками, що то в мене руки не із правильного місця ростуть, хоча я і сам спершу так подумав. Далі стане зрозуміло, чому це відбулося.
Okay.
На даному етапі, чим більше я дивлюся на мікрофон, тим більше моє занепокоєння починає наростати. Викрутивши два нижні гвинти, звернув відразу увагу на те, що на них присутні доволі помітні сліди зносу. Моя стурбованість все більше наростала і наростала. Заглянувши всередину, побачив, що шлейф, який прямує на сенсорну панель, взагалі не підключений в роз'єм. В цю ж мить відлетів і вже зелений провід.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Тут на платі можемо побачити якийсь чіп, сам конектор і позолочені контакти XLR роз'єму. Перевіряю, чи пасує кільце. Так, все чудово. І виявилося, що джеки, які я замовив, виглядають майже один в один, як той, що встановлений із заводу. І головний сюрприз, якого я тут ніяк не очікував побачити – сліди ремонту та нанесена зелена маска для захисту контактів.
Holy, look at all this damage!
Тепер стає зрозуміло, чому на нижніх гвинтах були сліди демонтажу. На цьому моменті я зробив паузу для того, щоб зв'язатися із продавцем і з'ясувати, чому він приховав той факт, що тут не просто було вирвано роз'єм micro USB, а те, що це відбувалося як мінімум два рази, тому що хтось його пошкодив, далі провели ремонт, нанесли зелену маску і знову зірвали роз'єм. Скільки разів такий цикл повторювався, мені невідомо. Отож, придбав я даний мікрофон за 3700 гривень, 3645, якщо бути точним. Продавець стверджував, що мікрофон працює тільки через XLR. Так воно й було, тут без претензій. Але я думаю, ви розумієте, що така покупка все одно ризикована, оскільки, як не крути, це кіт в мішку. Адже тягнути обладнання і всі необхідні комунікації на пошту, щоб перевірити там товар, це нереально. Та й пошкодження можуть бути прихованими: падіння, залиття рідиною, ремонт, після якого залишаються зайві частини і так далі. А сума так-то не маленька. За такий бюджет можна придбати багато різних мікрофонів інших відомих виробників, і це навіть будуть нові девайси. Тут хтось може зазначити, як це зробив і продавець, що за такі кошти не купиш шурика. Частково згоден, але тільки частково. Поясню детальніше, якщо мова йде про OLX, то так, за такі кошти на даний момент не взяти, але існують всілякі eBay, зенмаркети, де це вже можна зробити. Давайте заглянемо спочатку все ж на OLX. На момент монтажу цього ролику там теж присутні декілька пропозицій.
Якщо ми розглядаємо те, що в нас робочий тільки XLR роз'єм, то можемо звернути увагу саме на таку модель, адже непрацюючий USB – це мінус половина функцій. Бачимо за 4300 мікрофон із коробкою, оригінальний чи принаймні схожий на оригінал поп-фільтр, кабель-перехідник і на додачу пантограф. Можливо, навіть можна трішки торгуватися. Тобто, додавши плюс-мінус 600 гривень, отримуємо багато бонусів, а якась мінімальна стійка сюди так і так потрібна буде. При записі сам мікрофон в руках не триматимете. Хтось може знову заперечити, що це ж не та модель. Окей, ось за 6400 із цілим роз'ємом. Поп-фільтр схожий на оригінал і провід XLR в комплекті. Я б, звісно, за такі кошти не брав, не дозволяє бюджет. А зайшов би на eBay і шукав там. Ось для прикладу продані товари. І тут саме кінцева ціна, за яку їх придбали. Навіть з урахуванням доставки деякі екземпляри виходять дешевше за 3700. Нагадаю, що отримав я за ті ж кошти. Ремонтований невідомо ким і невідомо скільки разів мікрофон, без коробки, без жодного кабелю, неоригінальний поп-фільтр, відсутній перехідник, вирвано micro USB, відповідно непрацюючий сенсор, до компа не підключити, фірмовим софтом не скористатися і загублене кільце джека. Справедлива ціна, як ви гадаєте? Чи все ж мені він дістався на шару? Поглянемо, що на все це відповів продавець. А сказав він наступне: спробуйте знайти мені такий робочий мікрофон за 3400, бо ця розмова переходить не в те русло. Ну, знайшов, скріни були раніше. Далі вже я йому писав, що подібна розмова взагалі не мала б відбуватися. Чому тут фігурує менша сума? Спочатку заявлена вартість була 3500, а на 100 гривень я домовився про знижку. Але при створенні оголошення він там вказав занадто велику вагу, відповідно доставка виходить дорога, та із всіма комісіями 3400 перетворюється вже на майже 3700. Там насправді ще були деякі питання до самого продавця, оскільки він довго не підтверджував угоду, і на наступний день довелося йому про це нагадати. Плюс я запитував, за яких умов було відірвано роз'єм. Він типу розповів, але забув уточнити, що це вже не вперше. А що саме цікаве, це ж ні на що не впливає, тому й не уточнював. Насправді я доволі лояльно відношуся до БВ речей, не бачу в цьому нічого поганого, майже всі мої консолі БВ. Але що мене більш за все в даній ситуації обурює, те, що він, наприклад, не вибачився, чи вже сказав би, або навіть збрехав, щось типу, як то завжди кажуть, ой, та я і сам не знав, таким купив. Але ж ні, він просто вирішив за всіх, що це не принципово і ні на що не впливає. Свою думку із цього приводу можете залишити в коментарях. Також напишіть, як ви гадаєте, чи потрібно вказувати при продажі те, що товар вже ремонтувався, або що в ньому проводилась якась заміна деталей. Цікаво буде почитати ваші відповіді.
Повертаємося до ремонту. Маску буду знімати отаким гріндером. Розпаковували його в одному із попередніх відео. Обираю насадку і буду поступово шліфувати. Думав зробити все це за кадром, щоб пилу тут не було. Але коли я доторкнувся до самої маски, то вона, на моє здивування, була в рідкому стані. І гріндер мені навіть не знадобився. Ось вже готовий результат. Просто зняв маску ватною паличкою, без жодної хімії. Виходить, що в цьому плані мені навіть пощастило, менше мороки. Але це відсилає нас до піднятого раніше питання, наскільки професійно був виконаний попередній ремонт. Типу, це просто забули запекти маску, щоб вона затверділа? Чи так відразу планувалося? Невідомо і як сам роз'єм паяли. Може, теж забули, тому він і відірвався знову. Купа питань, на які немає відповіді, можемо тільки здогадуватися. Розпаковую п'ятипіновий micro USB і, приміривши, розумію, що він сюди не зовсім пасує. Роз'єм має 4 ніжки кріплення, а на платі тільки 2 отвори, тому дві ніжки позаду довелося відкусити. Далі мені знадобиться допомога ось такої третьої руки і збільшувального скла. На жаль, мікроскопа в мене наразі немає жодного, і тим більше такого, що дозволив би записати весь процес пайки. Тому момент із встановленням роз'єму доведеться пропустити. Адже ви все одно нічого не побачите, так як неможливо налаштувати ракурс таким чином, щоб і я все бачив, і камера могла це записати. Звісно, в майбутньому я планую придбати мікроскоп, але хто в темі, той знає, вартість нормальних моделей зовсім не маленька. Тому, якщо є можливість і бажання, можете підтримати канал та наблизити придбання мікроскопу. Всі реквізити є в описі. Дякую.
One eternity later.
Отже, для вас пройшла секунда, а для мене декілька годин. І ось результат. Навіть шкода, що не зміг вам продемонструвати весь процес. Довго і важко встановлював роз'єм, а потім і самі перемички. Проте зовсім без деталей я вас не залишу. Робив декілька знімків в процесі. Далі продемонструю. А наразі спробуємо провести перше включення і перевірити працездатність. Для цього беру ноут, на який попередньо встановив офіційну програму Motiv. Знайшов також необхідний кабель. Теоретично можна підключити тільки саму плату, але я досі не знаю, чи взагалі працює сенсорна планка. А перевірити це, вже попередньо знаючи всі нюанси, я думаю, зайвим точно не буде. Тому протестимо все разом. Для цього закидую плату в корпус і підключаю шлейф в роз'єм. У вертикальному положенні замок відкритий, горизонтально закритий. Встановив все на свої місця. Підключаю кабель до ПК. Запускаю софт. Дуже обережно під'єдную до micro USB порту, через те, що він іще остаточно не закріплений. Момент істини. Бачу, лампочки засвітилися, і програма розпізнає мікрофон. Чудово. Тицяю по сенсору.
Працює. Фух, яке полегшення. Але на цьому все не закінчується. Потрібно розібратися із проводами на капсуль та закріпити прокладені раніше перемички. Є у мене отакий набір із чорною маскою. Розпаковував його раніше, але до цього моменту ще жодного разу не користувався. На диво навіть батарейки в ліхтарику присутні. Збираю все. Хотів вже відразу нанести маску на роз'єм, але так як жодного разу не користувався, то припустив, що спочатку може витікати не зовсім те, що потрібно. І був правий, першу вийшла прозора рідина, а далі чорна. Ось тепер вже можна наносити і на сам роз'єм. Чому саме купував маску чорного кольору, чесно кажучи, вже і не пригадаю. Засвітив трішки ліхтариком, але не знаю точно, скільки часу потрібно для затвердіння. В нагоді стане попередньо видавлена на коробку частина маски. Демонструю в реальному часі, без пришвидшення. Декілька секунд і результат вже є. Зовні все затверділо. Добре, що провів цей тест, бо на сторінці продавця час затвердіння не вказано. На диво написано українською, але від цього зрозуміліше не стало. А поки про всяк випадок запечу довше. Знову можна згадати те, що попередня зелена маска була чомусь в рідкому стані. Китаєць, наприклад, пише час в'язкості 48 годин, тобто як я це все розумію. Або вирвали роз'єм прямо перед продажем, можливо, неякісна маска була, або банально забули засвітити її. І я вже жодному із цих варіантів не здивуюся. Продемонструю також фото, зроблені в процесі. А робив я їх саме через маленьке скло із максимальним приближенням, та і працював теж через нього, схилившись зверху. Тому, думаю, ви розумієте, що в такому положенні на відео спостерігали б тільки мою потилицю. Після зняття зеленої маски таким чином виглядало місце, де мав би бути роз'єм. Дане фото зроблене відразу після того, як я просто витер маску ватною паличкою. Всі доріжки вирвані. Залишилися тільки шматочки попередніх перемичок. Далі наніс флюс, щоб зняти старий припій та залишки проводів. Отак це виглядало. Наступним кроком захистив компоненти каптоновим скотчем, для того, щоб далі за допомогою фену встановити порт. Вдалося це мені не з першого разу, і один роз'єм я навіть трішки перегрів і поплавив. Не критично, але відразу ж взяв інший, все одно вони є в запасі. І як я не старався, чомусь порт не хотів ставати на місце. Тому я трішки змінив тактику, грів плату зі зворотньої сторони, а із цієї сторони із нормальним таким зусиллям подавав порт.
Все стало так, ніби тут завжди і було. Хоча я вже побоювався, що перегрів інші компоненти, так би мовити, урок пайки ціною в 3700. Проте надія не помирала, і я продовжив. Таким чином виглядав вже готовий варіант. Для розуміння масштабу, ось ця перемичка поряд із звичайним сірником виявилася занадто довгою. Довелося вкорочувати. Стала вона сюди, а працював я таким найменшим жалом, що в мене було. По пінам візьму чиєсь фото із інтернету, там краще все видно, і менший масштаб трагедії. Наскільки я зрозумів, це типова проблема, і багато хто вирвав порти із м'ясом. До речі, як берегти себе від подібного, покажу в кінці відео. Отже, тут відсутні тільки дві доріжки. У мене перший пін йде до цієї крапки. Якщо у вас її вже немає, можна підпаюватися на ніжку цього SMD компоненту. Даташитів на даний мікрофон я не знайшов, можу тільки припустити, що це якийсь фільтр напруги. Мабуть, діод. Якщо ж його немає, то потрібно тягнутися вище. Другий пін можна привести сюди. Третій, відповідно, сюди. Четвертий не використовується, він відповідає за OTG режим. А п'ятий вже паяємо на ось цю крапку. І орієнтовно такий вигляд це все матиме в кінці. Якщо ви звернули увагу на те, що даний компонент трішки поплавлений, це не моя провина. Подивившись на перше фото, побачимо, що він тут таким вже був, як і злегка розплавлений пластик XLR роз'єму. Все це сліди попередніх майстрів. Скажу вам чесно, через відсутність належного обладнання, вдруге я за такий ремонт навіть і не взявся б. Підготую далі майданчики для паяння проводів. Тут є цікавий напис, що паяти мікрофон потрібно із цього боку, і позначення проводів. Приберу припій та покажу ближче. Наніс флюс. Прибрав залишки проводів і старий припій. Дуже добре зарекомендувала себе ця мідна стрічка. Прямо працюю нею і насолоджуюсь процесом. На платі маємо позначення GRN, а поряд G/R. І тут я трішки впав в ступор, бо GRN це в нас має бути ground, тобто земля, а GR через слеш, такого я навіть не пригадаю, щоб зустрічав десь іще. GR, якщо без слешу, це gray, тобто сірий. Зелений позначається як GN, або просто G, хоча інколи і землю скорочують до однієї літери G. R – red, себто червоний. І тоді отримуємо green-red, зелено-червоний. Але подібних кольорів тут немає, тільки жовтий і зелений.
2 hours later.
Можливо, GRN все ж таки земля, і тоді жовтий міг би сюди приходити, адже заземлення зазвичай жовтого кольору. А GR через слеш позначає, що тут може бути або зелений, або червоний.
в залежності від того, який колір проводів є на складі.
Day 2.
Або ж GRN це все-таки green, а G/R це ground, земля, і тоді сюди жовтий підійде. Якщо хтось шарить, поясніть, будь ласка, в коментарях, тому що дуже цікаво і нічого не зрозуміло. Або якщо володієте таким мікрофоном, відкрутіть три гвинти і поділіться з нами, як саме там все влаштовано. Щоб далі не ламати собі голову, я вирішив питання наступним чином. Коли отримав мікрофон, він працював? Працював. Чи коректно? Це вже інше питання. Передивився на відео той момент, коли відірвалися проводки, і стало зрозуміло, що зелений був припаяний на GRN. Припустимо, що саме такими літерами зашифрований green, а жовтий припаяю до того контакту, що залишається. І сподіваюся певною мірою на вдачу. Довіряти попередньому майстру чи навіть майстрам, що раніше все було зроблено на 100% коректно, я не можу. Тому, схрестивши пальці, пробую діяти за складеним планом. Відкосив маленьку частину проводів, так як вони були вже окислені і відповідно почорніли. Можу також припустити, через те, що дані проводи паяються сюди вже як мінімум втретє, вони тепер коротші, ніж були із заводу, і саме тому кришку було незручно знімати. Далі вирішив не просто паяти проводки із цього боку, а просунути їх в отвори і фіксувати так. Знову взяв на допомогу третю руку. Припаюю спочатку один, а слідом інший провід. Очищаю ізопропиловим спиртом. І ось таким буде фінальний результат. Збираю все докупи. Встановлюю плату на місце. Підключаю шлейф. Із кришкою робити це вже не так зручно, плюс проводки дійсно короткі. Закривши замок, починаю вкручувати гвинтики. Розпочну із нижніх. Одним пальцем тисну на плату, щоб вона була в нижньому положенні і не рухалася. Іншими притримую кришку із капсулем, паралельно вкручую два гвинти. Далі змінив біту на торкс і зафіксував кришку, поки що одним гвинтом. Тест на вімкнення я проводив, а наразі потрібно перевірити, чи мікрофон виконує свою основну функцію і здатний записувати голос. Оптимістично встановив кільце на джек навушників. Все іще із обережністю підключаюся до micro USB. Світлодіоди ожили. Гарний знак. Програма розпізнає мікрофон, також гарний знак. І так, звук є, все працює. Видихнувши із полегшенням, закручую гвинти, що залишилися. Далі гриль і поп-фільтр.
Дану мочалку я замінив на іншу. Попередня мала неприємний запах. Взагалі раджу відразу замінювати поп-фільтр на любому БВ мікрофоні. Там збираються всі слюні, соплі, а якщо в тій кімнаті, де знаходиться мікро і ще й курять, то взагалі. Думаю, із цим все зрозуміло. Інша причина заміни поп-фільтру – це те, що всі називають дешевим апгрейдом. Оригінал він дещо короткий, і це відображається на звуці. Мікрофон більше ловить так звані бешки і пешки. Для прикладу покажу інший, схожого формату мікрофон. Там присутня металева сітка, яка якраз і дистанціює поп-фільтр, тобто ця проблема вирішена на етапі виробництва. Для когось також може бути перевагою і те, що із таким поп-фільтром даний мікрофон вже більше схожий на свого старшого брата sm7b, і тепер навіть якось більш солідно виглядає в кадрі. Тому стрімери і подкастери можете взяти собі такий лайфхак до уваги. Останнє, що залишилося на сьогодні обговорити, це те, як уникнути халепи із виламуванням роз'єму. В мережі можна знайти купу фото таких мікрофонів із відсутнім micro USB. Зазвичай там же можна зустріти і пораду – віднести мікрофон в офіційний сервіс Shure. Вони все пофіксять. У нас такої розкоші немає. Тому перший варіант – це користуватись тільки через XLR, але тоді не функціонує сенсор, тобто вже мікрофон тут не зам'ютити, не збільшити гучність і виходить більш ніж половина функцій не працюватиме. Інший варіант – це роздрукувати або замовити в когось на друк ось такі два елементи, які і вбережуть ваші порти від виламування. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки даному ролику і побачимося в наступному.